Він не вірить, а аналізом.
Добрий день.
Добрий день. Ну як?
Живой.
А чого ж мав бути мертвий?
Ну,
Нічого собі.
благодарим Бога.
Яке ж мав бути?
Та який ти йшов з дому?
А що?
Був слабий.
Ну нічого. Любиш.
Добре, що лучше.
Жусь. Що у нас залишається дев'ять хвилин до початку студії. І поки буде початок студії, можливо, до нас ще підсоединиться Валентина. Я би хотів сказати відносно такої справи. Ви знаєте всі цей случай, котрий стався, що прийшлося попасти в лікарню, звісно. І був момент, кризовий момент, коли то з неділі на понеділок, це, здається, було, якщо я не помиляюся, я гляну, тут календар якраз є. Це було з п'ятого на шосте число, <coughs> ніч. Воно було вирішально відносно того, чи робити операцію, чи не робити. Бо <clears throat> положення воно було, як би сказати, критичне стояло. Ну, критичне у самому, як то кажуть, серйозному плані. Тоді в той момент <clears throat> у мене стояла думка та, щоб записати деякі думки, деякі замітки, бо рахувалося так, що можливо, що наша робота це вона є та робота, котра <clears throat> вона є промежуточна між тою роботою, котра вона буде далі чинена, що Бог Єгова, він підійме ще далі і буде продовжати свою роботу. При тому состоянні, коли було це питання стояло операції, то воно стояло таким, що лікарі не рішалися брати на операцію по тій причині, що не бачили загальний стан всього організму, воно дуже неважним. Якщо вони взяли, наприклад, зробили рентген і там кишечник був і легені, вони сказали так, що ми бачимо легені чоловіка не шістдесят п'ять років, не шістдесят п'ятого року, а приблизно сорокового року. Тобто, фактично, легені зовсім не відповідні. Якщо, наприклад, взяли на перевірку серця, вони сказали так, що треба робити срочну операцію на серці. Коротше, сказали так, що це справа доволі серйозна.
При тому, коли <clears throat> був такий стан, то було звернення до Бога Єгови з тим, щоб він пояснив це питання, зробив ясним, тому що у понеділок мало рано рішати це питання вже, якби другого виходу не лишалося, лише хіба що операція. І коли задалося питання відносно того, що якщо це є дійсно ще далі Бог Єгова бажає продовжити свою роботу, закінчити, і що це дійсно він бажає цей народ Єгови вжити для того, щоб завершити цю роботу, то щоб був, якщо його милість на то, щоб був знак. Той, щоб можна було цих, цієї справи обминути. Хвилин через десять-п'ятнадцять після того різко почали йти полегшення. <coughs> Так, ця, це все воно робилося зміни ці у кращу сторону, вони йшли десь приблизно на протязі десяти днів. Коли ставало все краще, краще, постепенно робилося все у кращу сторону. І на протязі мого життя, скільки я прожив, в мене максимум це було тромбоцитів, скільки було, це двадцять тисяч. Врач-гематолог, коли він обслідував мене після того, коли мені стало, почало робитися краще, він сказав так, що срочно повинна бути госпіталізація в гематологію, бо по всій відомості, що тут розвивається, ну, якщо говорити по такому людському поняттю, рак крові. Ну, говорячи про те, що це піднімаються різко вверх лейкоцити. Коли зробили аналізи, це було десь приблизно числа десятого, якщо я не помиляюся, чи одинадцятого, то аналізи показали про те, що лейкоцити різко пішли вниз, а тромбоцити пішли вверх. Аналізи на тромбоцити показали сто п'ятдесят тисяч. Було максимум за все моє життя, це було двадцять тисяч. Аналізи показали сто п'ятдесят тисяч.
Добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Добре. Добрий ранок.
Добрий ранок. Валентина, ми зараз через пару минут будемо починати.
Прошу.
Через пару минут, десь через чотири хвилини, ми будемо починати нашу студію.
Добре.
Я хотів <clears throat> продовжити це, хоча якщо ти подзвонила, то я дещо повторю з цього, що я був говорив. Це відносно <clears throat> того, що воно було, що я був попав у лікарню, і яка сталася причина, що так різко почали йти зміни. Ти мене звідти бачиш?
Да.
Яка причина, що почали різко робитися зміни? На час з п'ятого на шосте число, це з неділі на понеділок, ніч був критичний момент, коли рішалося питання. Питання операції. Питання операції це означало так, що, можливо, цей пацієнт, він залишиться живий. По тій причині, що було <clears throat> стан був, можна сказати, що шансів не було ніяких на то, що може залишитися живий. Коли зверталося до Бога Єгови з тим, щоб він дав свідоцтво про те, чи це є робота тільки наша була тільки як голос Аріїла притисненого, а пізніше вона буде піднята і закінчена. Чи це має бути робота задіяна цією групою людей, коли питання було так поставлено, і просьба, щоб Бог Єгова дав знак про те, як правильно бачити цю справу. Тоді на протязі десяти, максимум п'ятнадцяти хвилин почало робити йти полегшення. І після того на протязі десь днів десяти, з того моменту, все ставало краще і краще. Це після того, коли така просьба звернення до Бога Єгови було занесено. Тепер же, коли при життю мому максимальні тромбоцити кількість, це було двадцять тисяч, один раз було двадцять вісім, один раз. То після того, коли це вже було десятого числа, аналізи показали сто п'ятдесят тисяч.
Ретракція, тобто це говорить стан печінки, якщо, наприклад, ретракція була показала тільки сімнадцять процентів, це у дві тисячі одинадцятому році, говорячи про те, що поражена печінка, лишилося лише сімнадцять процентів її можливості ще життя людини. То аналізи показали, що ретракція повністю завершилася. Що сильно поразило гематолога, тому що він був прийшов і настаював на немедленій госпіталізації. Лейкоцити піднялися сильно великі і рахувалося про те, що стається непоправне, що треба робити е, пункцію спинномозгову і, можливо, що треба буде лікувати, збивати ці лейкоцити. Тому що це грозило онкологічною хворобою. Однак аналіз показав про те, що лейкоцити пішли вниз, тромбоцити пішли вверх. Не повіривши своїм очам і порахувавши, що це є яка-то помилка, лікар-гематолог попросив, щоб ще раз дати повторні аналізи. Коли зроблено було повторні аналізи, ретракція повторилася про те, що вона завершилася на всі сто процентів, окрім того, тромбоцити піднялися на двісті дев'яносто п'ять тисяч, що для нього було поражаюче. Він заявив про то, він заявив про то, що це є невероятно, і він знає мене, і знає, що я здавав аналізи, але він ніяк не може повірити, що це так воно можливо. Тому що сьогодні при цій обстановці, при цій екологічній системі, кожен другий попадає у лікарню, в гематологію. А тут з такою великою скоростю чоловік вилітає з тої лікарні, і так стало краще. Він часто появ-, пос-, говорив до мене так, що поздравляю, і все одно не можу повірити. Поздравляю вас з цим, що сталося, і ніяк не можу повірити, що це так воно є. Як це все воно могло так статися, як воно сталося. Однак, факт остається фактом. Ми зараз разом і маємо нагоду далі мати нагоду, мати нагоду цих студій. При цьому рахуючи про те, що життя наше є в руках Бога Єгови, і про те, що то наше життя, котре ми жили до цих пір, воно фактично померло. Ми маємо жити для тої цілі, для якої цілі дано життя. То є жити для Єгови, для оправдання Його імені. Ну, це так, якби декілька слів пояснення відносно того, чому так, що ви і самі приходили туди, бачили, хоча ви бачили не той стан, коли приходилося, можна сказати, що перевертати Але е, бачили вже на кращий стан, коли йшов. Но сталося то, що воно сталося. І це все сталося не без помочі Єгови. Рахувалося, що полегшення буде. Якщо почало воно робитися, ми знали, що полегшення воно вже буде. Але не рахували, що в такій мірі. Ми рахували так, що буде колючка, все одно буде яка-то хвороба і так далі. Деяка є, ну, слабість, деяка є там ще хвороба на печінці. Воно лікується вже нашими средствами, но не лікарняними. Но всі лікарі, котрі з нами прощалися, то вони дивувалися, говорили так, що це для них виявляється якою-то якби загадкою. Що сталося і чому так сталося. Клієнта хотіли, хворого хотіли оперувати на серці, хворого хотіли лікувати на е, рак крові, це говорячи словами простими такими, лікувати по других питаннях. А тут оказалося, що хворий удачно утік з лікарні. Таким способом, звісно, ну, не людським, котрим якраз, про котрий ми якраз вам розказуємо.
Слава Єгові.